В Україні обрали кращого вчителя. І більше про премію будемо говорити далі з нашою гостею. З нами відеозв'язком Зоя Литвин, очільниця громадської спілки «Освіторія», засновниця премії Global Teacher Prize Ukraine. Пані Зою, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава і вітання.
Отож, вчителька початкових класів з Івано-Франківська Леся Павлюк стала найкращою педагогинею за версією премії Global Teacher Prize Ukraine 2024. Вона отримала 1 мільйон гривень для власного освітнього проєкту та зможе взяти участь у світовому конкурсі педагогів. Як зауважили організатори, це вперше за історію премії вибір експертного журі, а також голоси українців збіглися. Пані Зоя, і далі трішечки детальніше. То, яким чином обирали цього року переможця, як голосувало журі і як голосували українці.
<laughs> Добре, спробую вмістити. Коротко, премії вже 8 років, і вона дуже важливий інструмент підіймати престиж професії вчителя, збирати історії дивовижних українських вчителів, показувати їх суспільству, щоб ми могли цінувати і дякувати от за ті щоденні маленькі дива, які вони творять в своїх класних кімнатах, а ми часто забуваємо їх помічати. Якщо говорити про те, як проходить процес голосування, то спочатку ми збираємо номінації від вдячних учнів, батьків, вчителів, яких номінують на премію. І цьогоріч в нас їх абсолютний рекорд, понад 2000 ось таких історій. Ми продзвонюємо цих вчителів, шукаємо їх. Іноді номінують зовсім маленькі діти, і ми не маємо достатньо контактів навіть для того, щоб ідентифікувати вчителя, але робимо все можливе. І далі вже вчителі подають свої детальні розгорнуті анкети, щоб взяти участь у премії. Потім їх оцінюють експерти, різні організації освітні, і у нас формується топ-50. З топ-50 формується топ-10 вчителів, і вже вони потрапляють на фінальний етап, коли журі знайомиться з ними наживо, вони роблять самопрезентації, вони проводять уроки незнайомим дітям на ту тему, яку вони жеребкуванням витягли і, можливо, ніколи її раніше не викладали. І от таким рішенням і методом вже обирають з топ-10 одного переможця. І, власне, от в суботу на Всесвітній день вчителя на красивій церемонії ми її оголосили.
Пані Зоя, а коли, власне, тільки започатковували премію, так, очікували, що через рік, 2, 5, 7 вже буде не 100 заявок, а буде їх тисячі?
Звичайно, ми з командою в освіті працюємо понад 10 років і, чесно кажу, ми мріємо дуже амбітно. І нащо ж тоді робити премію, щоб дякувати вчителям, прославляти, якщо не мріяти про те, що в тебе вже будуть тисячі цих заявок, тисячі вчительських історій, подяк. Адже в Україні близько 400 тисяч вчителів, і Кожен кейс унікальний, але кожен кейс заслуговує на подяку. І от ви казали про глядацьке голосування. Кажу чесно, це вдруге збіглося голос глядачів і журі. Насправді таке було перший рік премії, 8 років тому і зараз. Але цьогоріч це голосування відбувалося вже в Дія електронним шляхом, і 13 тисяч українців також віддавало голоси за вчителів.
Пані Зоя, а от, власне, у чому особливість переможниці цьогорічної, так, що за неї і журі, і українці проголосували, збіглися результати. В чому її особливість або, можливо, у чому інноваційність у навчальному виховному процесі?
Я скажу так, всі наші фіналісти, що топ-50, топ-10, що їх об'єднує, вони вчителі за покликанням, вони в цій професії, бо це їх життєва місія. І вони проактивні для того, щоб навчатися, вдосконалювати, бути кращими для своїх учнів тут і зараз, їм не потрібна вказівка від міністерства чи управління освіти, вони цим горять. Але якщо говорити про пані Лесю, що її виділяло серед цієї зіркової десятки, це вперше в нас перемагає вчителька початкових класів, зазвичай це вчителі-предметники. І, напевне, пані Леся, вона дуже проактивна в інклюзії. Вона почала навчати дітей з особливими потребами ще до того, як стартувала ця реформа, до того, як з'явилося навчання для вчителів, бо вона вважала це важливим. Вона так само успішно адаптує дітей, які внутрішньо переміщені. У них за плечима є дуже травматичний досвід, але пані Леся допомагає його долати. А від себе я б так сказала, в ній дуже-дуже багато любові до професії, до життя і до дітей. І нам зараз всім потрібно трошечки натхнення, можливо, щоб трошки хтось поділився любов'ю. І от в пані Лесі це відчувається.
Пані Леся тепер може брати участь у світовому конкурсі. Чи обов'язкова така участь, якщо ти переміг у національному конкурсі, у національній премії? І які шанси, на вашу думку, пані Зоя?
Вона не є обов'язковою, будь-яка участь за бажанням. Більш того, окрім пані Лесі, ми будемо номінувати наших топ-10 фіналістів. Але, звичайно, я думаю, що перемога в національній премії дає ці шанси і ще підсвітлює цього вчителя. Так, минулого року вперше двоє українських вчителів одразу потрапили в топ-50, і вперше наш минулий фіналіст був у топ-10 найкращих вчителів світу. Він був на красивенній церемонії в штаб-квартирі ЮНЕСКО в Парижі. Ми за нього вболівали, і я впевнена, що пані Леся і решту вчителів цьогорічних фіналістів будуть відзначені на світовому рівні, бо це важливо, це про визнання от всіх тих героїчних подвигів українських вчителів, які вони роблять у війні для того, щоб діти могли продовжувати навчатися.
Вже вдруге з 2017 року національна премія Global Teacher Prize Ukraine за підтримки ЮНІСЕФ Україна відзначила педагогів дошкілля. Переможницею у спеціальній номінації стала вихователька Оксана Масовець з міста Кам'янець-Подільський, яка працює у закладі дошкільної освіти номер 20, називається «Садочок «Дзвіночок». З пані Оксаною наші глядачі вже мали можливість познайомитися сьогодні вранці. А от що журі захопило у її презентації, у її роботі, у її підході?
Так само це інноваційність, це те, скільки пані Оксана працює над собою, і вона, і команда її закладу. Іноді ще офіційно держава не оголосила ці новації і реформи, а вони вже їх впроваджують задля дітей, бо вони бачать, що це працює. І я б ще відмітила у пані Оксани унікальний такий підхід. Вона максимально залучає батьків до роботи з дітьми. І оце її цілісне бачення, що ми виховуємо дитину разом, і те, що ми робимо в садочку, мають розуміти батьки, підтримувати вдома, а ми маємо розуміти, де ми можемо допомогти родині і що додатково пропрацьовувати в садочку. І мені здається, що ця премія, вона цінна не лише для того освітнього проєкту, який пані Оксана реалізує за свої там півмільйона гривень премії, а ще й для визнання її роботи, бо вона настільки новатор, не завжди управління освіти це схвалює, іноді хтось думає, що все ж таки варто лишити по-старому, як було. І це відзнання і від перших осіб держави, і від ЮНІСЕФ, я впевнена, і місцеве керівництво запевнить, що пані Оксана тримає правильний курс і треба весь час оновлюватися і вдосконалюватися, щоб відповідати нашим сучасним дітям і їх потребам.
Пані Зоя, а премія дошкілля – це вдруге лише було, так? Була пауза?
Так, ні, ми раніше не мали таку ініціативу, тому що ми частина міжнародної премії, і вона все ж таки для шкільних вчителів, не для вихователів дошкілля, не для університетських професорів. Але оскільки це такий вже майданчик, за яким спостерігає все суспільство, нас дивляться історію освітян, які ми розповідаємо, з'являються і в телебаченні, на шпальтах газет і журналів, на радіо. Держава розпочала курс реформи дошкільної освіти. Ми знаємо, що це дуже важливий інструмент в руках держави для навіть демографічного зростання, для підтримки демографії родин. І тому ці реформи започаткувалися, і відзначати вихователів, новаторів, показувати, що в цій професії можна бути успішними, якими треба бути в цій професії, це підтримує ось той державний курс реформ, тому запит був і від Міністерства освіти, і від ЮНІСЕФ, тому минулого року ми вперше започаткували, а цього року продовжили.
Пані Зоя, чи можна стверджувати, що премія далі буде вже постійною, саме номінація дошкілля?
Сподіваюся, наступному буде.
Ну, ми дуже на це сподіваємось, бо для кожної номінації потрібні партнери, які будуть втілювати ці вчительські мрії, підтримувати вчителів. Наскільки ми можемо спостерігати, ЮНІСЕФ вдоволено цим прикладом. Минулого року завдяки їх підтримці Вікторія Душина, перша вихователька, яка отримала премію, повністю проремонтувала і створила на Харківщині безпечний простір для свого дошкільного закладу, де можна адаптувати діток, соціалізувати до шкільного віку. От і у пані Оксани амбітні мрії. Тому ми сподіваємося, що на третій рік буде так само ця відзнака, будемо для цього все робити.
Пані Зоя, ви казали, понад 2000 заявок було. Це насправді велика робота, проведена була організаторами конкурсу, але тим не менше зараз вже є переможці у номінаціях. І у чому їх особливість, чому саме ці переможці, розглянемо коротко кожну номінацію. Перша – «Вибір серцем». Вчитель історії з Дніпра Євген Кравченко. Що тут захопило, що тут здивувало журі українців?
Ця номінація присуджується кураторкою нашої премії, це журналістка і телеведуча Наталя Мосейчук, і вона щороку приймає цей вибір серцем, відзначаючи вчителів, які працюють в особливо трагічних обставинах. Щороку історії дуже різні. Якщо говорити про пана Євгена, він працює з тими учнями, яких він не впевнений, чи побачить завтра, коли прийде до школи, чи їх життя може обірватися, бо це діти, які в лікарні, діти, які онкопацієнти, наприклад, або мають інші складні хвороби. Нещодавно пан Євген тримав свого учня за руку до останнього, коли той не впорався зі своєю хворобою, вона його здолала. І це дуже складно, і такі історії нам теж хочеться відзначати і дякувати за них вчителям, за те, що вони приходять до цих дітей, які, можливо, зовсім не до школи, але вчителі роблять все можливе.
У категорії «Учитель хімії» Лариса Романишин зі Львівщини. Пані Зоя, що тут?
Це особлива премія, яку дає український бізнес, фармацевтична компанія «Біофарма». І вони, власне, захотіли відзначити тих вчителів, які зрощують їм майбутніх науковців, майбутніх винахідників і працівників, показують, що в нас є цей потенціал до наукової діяльності в фармацевтиці, хімії, біології. І пані Лариса якраз дивовижна вчитель, попри те, що вона працює в малесенькій сільській школі на Львівщині, її учні нещодавно виграли премію НАСА. От в листопаді вони їдуть на запуск SpaceX ракети до Штатів, і на цій ракеті до космосу полетить біогель, який пані Лариса з учнями розробили і створили у себе в селі.
У категорії «Інклюзивність» вчитель історії та географії з Харківщини Владислав Акименко. Пані Зоя, тут що?
Тут про інклюзію в усіх її проявах. Наприклад, в містечку Лозова поки що не можна працювати наживо. Вони знаходяться занадто близько до лінії бойових дій, але дітей багато, і пан Владислав працює з ними попри все, в онлайні, поза школою, коли це можливо, в таборах. І він робив дуже важливу роботу по підтримці дітей, які були в російському полоні, в фільтраційних таборах або в асиміляційних таборах, і яких от нещодавно повернули з цього полону. І це також інклюзія, це також особливі освітні потреби, які цей вчитель допомагав долати, за що отримав окрему премію на продовження цієї роботи. Це чверть мільйона гривень від компанії «Уклон».
У відзнаці STEM учителів Катерина Корзу з Дніпропетровщини, Лариса Романишин зі Львівщини та Ярослав Федько з Дніпра. Пані Зоя, тут трішечки більше.
Про пані Ларису я вже розказала, і ті дивовижні винаходи, які вони створюють з учнями в селі. Пан Ярослав, чудовий вчитель з Дніпра, має понад 30 годин наживо викладання. Не знаю, як він це все витягає, але видно, що він горить своїм предметом і вирощує залюблених в фізику дітей, але й допомагає кожному, той, хто й не буде фізиком, науковцям, зрозуміти причину тих чи інших явищ, функціонування світу, ну і робить це дуже новаторськи. Взагалі в нього такий важливий посил про те, що розвиток України буде можливий завдяки інженерії, STEM-дисциплінам, науці. Це правильний посил. Зараз ця галузь дає найбільшу кількість робочих місць. Тому він отримав відзнаку. І пані Катя – це вчителька української мови і літератури з сільської школи, але вона руйнує всі стереотипи і про те, що сільські школи не такі ефективні, її школа чудова, і про те, що STEM і науково-технічним розробкам не місце в гуманітарних дисциплінах. Пані Катя долає цей міф і включає науку до курсу української мови і літератури, тому їх відзнаки також цілком заслужені.
Пані Зоя, а от фактично пані Романишин, вона стала переможницею у двох відзнаках, так? Тобто попередньо теж таке вже було в історії конкурсу, що один той самий педагог міг бути переможцем у кількох номінаціях.
Абсолютно. Я тут скажу, що ви кілька разів вжили слово конкурс. Ми не конкурс, тому що конкурс – це нібито про змагання, а ми премія. Ми відзначаємо і ми залучаємо партнерів, які також хочуть відзначати і дякувати вчителям. Тому так, в даному випадку дві окремі номінації, в яких пані Лариса абсолютно вписується. І, ну, звичайно, ми тільки вболіваємо, щоб українські вчителі отримували якомога більше таких премій, відзнак. І все для цього робимо.
Пані Лариса так цікаво, коли я розпитувала її вчора, що вона буде робити, тому що загальний призовий фонд, який вона отримала, це 700 тисяч гривень і ще багато чого класного. Вона так сказала цікаво: ви знаєте, я тепер зі своїми учнями поїду на всі олімпіади, бо раніше, щоб з'їздити там, наприклад, до Львова, я могла собі дозволити лише двічі на рік, бо мені треба було зі своєї вчительської зарплати сплатити їм проїзд, бо не всі можуть, нагодувати двічі у Львові під час цієї олімпіади, де вони мали поїхати. І вона так вже мрійливо каже: а тепер мені на все вистачить коштів.
Пані Зоє, номінації у премії сталі, чи, умовно кажучи, якщо організатори наступного року знайдуть спонсора там на правознавство чи щось інше, можуть бути інші номінації? Чи як формуються взагалі ті номінації?
У нас, звичайно, є стала номінація переможця. У нас є номінація «Вибір українців», там, де відбувається народне голосування. В нас є стала номінація «Вибір серцем», яка з нами майже всі 8 років. І щороку ми дивимось на суспільний контекст і на те, що особливо треба відмітити в роботі вчителів. І там вже задіємо партнерів і запрошуємо їх до підтримки премії. Як от з дошкіллям, коли в державі відбуваються важливі реформи і важливо показати тих вчителів, які пілотують, інновують в цих реформах, то це якраз і допомагає нам це зробити на платформі премії.
Пані Зоя, а як же готували саму церемонію нагородження, коли вже от врешті-решт були відомі переможці, хоча насправді це було важко, певно, визначити. Як же готували саму церемонію? Кого запрошували на неї?
Ну, звичайно, запрошували перших осіб держави, запрошували пана прем'єр-міністра, оскільки він визначає освітній напрямок, запрошували міністра освіти, запрошували першу леді, бо важлива її гуманітарна робота, профільних заступників Міністерства освіти, які визначають політики, а тут в них було спілкування наживо з тими, хто ці політики впроваджують. Запрошували артистів для того, щоб вони також зарядили українських вчителів своїми виступами, історіями, згадали своїх вчителів. У нас на початку церемонії вчителям дякували наші олімпійці Ольга Харлан, Ярослава Магучих, акторка Ада Роговцева, Сергій Жадан, Джері Хейл. А наприкінці церемонії, перед тим, як ми дізналися ім'я переможця, дякували військові, бо доки військові боронять наше сьогодні, виборюють його на передовій, вчителі виборюють наше завтра, продовжуючи навчати наших дітей.
Пані Зоя, на вашу думку, чи була ця церемонія однією з найкращих за час існування премії?
Вона була дуже щемлива, але кожна наша церемонія – це щось унікальне, але завжди видовищне і завжди з великою кількістю емоцій і подяки вчителям. Тому не можу так сказати, але точно була чудова.
Пані Зоя, якщо проаналізувати досягнення переможців або загалом педагогів, їхній стиль роботи, оті інновації, які вони намагаються запроваджувати у навчально-виховний процес, чи можна от сказати, у якому напрямку зараз все ж таки рухається українська освіта?
Я б сказала, що зараз від режиму вогнегасника, коли нам довелося відкласти реформи, довелося стабілізувати взагалі і вигадувати наново освітній процес в умовах війни, от до такого режиму кризового менеджменту, ми перейшли вже до режиму продовження реформи, стратегування, і все ж таки бачимо якийсь горизонт, куди ми хочемо рухатись як держава, як освіта, яку роль вона має зіграти в цьому процесі. А друга важлива складова, яка не була присутня раніше, це подолання освітніх втрат. Це той факт, що у одного вчителя в класі можуть бути учні, які щойно виїхали з окупації і не навчались взагалі. Учні, які повернулися з-за кордону і, можливо, там англійська мова в них покращилась, і вони випереджають однолітків, а математика в них була зовсім за іншою програмою, а української мови і історії взагалі не було. І от українському вчителю доводиться всім цим жонглювати і приводити цих дітей до одного рівня, так, щоб кожен зростав і прогресував.
Пані Зоя, дякую вам наразі за хорошу розмову, за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Зоя Литвин, очільниця громадської спілки «Освіторія», засновниця премії Global Teacher Prize Ukraine, була з нами відеозв'язком.